Доброго ранку, друзі! Миру, добра, здоров'я! І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Вітаю вас! Бажаю гарного і позитивного. У нас, як бачите, болото. Учора пішов дощ, такий добрячий, за що дякуємо Богові за дощик. А я, в свою чергу, буду дякувати вам. Дякую за те, що ви у мене є. Чи ви ставите лайчик, чи ні, все рівно я вам дякую, що ви у мене є. Бо ви мені вже всі стали як рідні. Ой, Боже. Тепер починається <clears throat> моє ходіння <clears throat> по муках. Ну, не так, як я сказала, але ходіння по калабанях. На вулиці ще немає 7 години ранку. Як я зірвалася з місця, зібралася, поснідала і біжу до району. Біжу до району. Треба, дуже вже давно було, давно, дуже давно. Треба зробити деякі закупки. Сьогодні на роботу не йду, як ви вже чули вчора, хто дивився. Про що я вам розкажу трішки пізніше. Може тоді, коли прийду з району. Буде так, що чекайте. Буде розпаковка однозначно, бо приїду, список великий, тільки б грошей хватило. Бо в самий невідповідний момент завжди грошей бракує. Але я буду так робити, так то все фінансово грамотно розтягнути, щоб мені більш-менш хоч на щось хватило. Бо все дороге, я знаю точно, що все дороге, бо я бачу, як у нас в магазині все дорожчає. Так що я побігла на автобус, бо мені ще кілометр іти, а в мене 7:20 автобус. Так що я побігла, друзі, а ви чекайте на розпаковку. Для мене то пройде майже півдня, для вас одна секунда. Так що всім гарного і позитивного дня. А я полетіла. Витріпалася на гору. Ще два слова вам скажу. Туман. Туман дуже. Земля парувала вчора дуже, <clears throat> бо дуже так пахло дощем і весною. Але зато оця дорога розкисла. Казали не розказувати про болото, але я хочу, щоб це запам'яталося, як це буває у таку пору року. Зазвичай <clears throat> у нас ще 1 березня морози такі були тріскучі, а зараз 28 лютого вже пішов дощ. Ой, я просто хочу, щоб це запам'яталося, життя в селі, життя на хуторі. Колись хтось та й передивиться. Бо навіть я вчора сиділа і дивилася свої відео, хто знає, якої давності. Що відео дивилася, котрі 5 років тому зняті. І так цікаво згадати, що було 5 років тому. Звичайно, що цікаво. Навіть цього року лебедів так не було багато, як того року порівняно. Хоча чоловік каже, що там, де він чистив трохи біля города, то там було дуже багато лебедів. Але я багато не бачила. Я от декілька пару штук. Зараз я вам покажу зближче, може. О, декілька штук там плаває. Але так, щоб їх було дуже багато, то немає. Все. От тепер я вже остаточно і точно побігла. Відключаюся.
Бо година. Ще раз вітаю вас, друзі. Обіцяла вам, що зроблю розпаковку, як приїду з району. То вже якраз з Михайликом прийшли, принесли ті торби, ті бесаги, купа грошей, торбів мало. <laughs> Так що показую вам, що купила, щоб не довго, довго не тягнути то відео. Що й до чого. Спочатку показую вам речі, котрі купила для Михайлика, для його техніки. Ну і для нього, звичайно. Бо він без того жити не буде. І відпускаю його, най йде, куди він має йти там до своєї роботи. Так, кусок такого шланга купила собі. Мені треба. Знаєте, для чого? Буду качати вино. <laughs> А, з тої бочки. Брашку буду качати з тої бочки. <laughs> Михайлику, привітайся з нашими підписниками.
Привіт, привіт.
О, сидить тут, задумався, робить мені. О! <laughs> Робить мені, маю таку стареньку триногу, і вона мені щось. Позапихай це во. І вона мені трошки поламалася, то він думає, як би то діло зробити. Так, далі показую, що купила. Купила Михайликові електричну машинку набивати гільзи. Блок і ось така машинка. Щось таке. Не знаю, яке воно буде. Він зараз буде пробувати. Коли я з цього стола се забрала, то він зараз буде пробувати. Коротше, 550 гривень на базарі. 550 гривень. Так, що ще? Щось на базарі дуже тяжко знайти тютюну, але я знайшла. Оце в кульочку на 100 гривень. Так, Михайлику, це вже можеш вже забирати.
Роби, роби.
Далі. Взяла йому ще електроди, такі, йому підходять ці моноліт. 210 гривень ця маленька пачка, 1 кілограм. Так, ще що для Михайлика? Для Михайлика ще масло червоне до бензопили, не сильно оригінальне, таке, як на мою кишеню. 170 гривень, друзі. Що ти шукаєш там? Що ти лазиш там по підлозі?
Подивися, де те.
Та воно впало там десь далі, ну менше з тим. Так, далі що?
Кажу, що по чому. Взяла одну головку молодої капусти, бо зимову капусту не люблю. Кілограм 90 гривень, одна головка 85 гривень заважила. Так, взяла кулешу, це кукурудзяна крупа дрібного помолу, не мука, не борошно, не, щоб не попутати. Крупа дрібного помолу, 30 гривень за кілограм. Взяла на 100 гривень, бо ми кулешу любимо. Так, що ще взяла? Бо я коли до району, до міста дорвуся, то я завжди щось мушу купити таке, що я люблю, і давно ми вже його їли. Рибка. Рибка морожена, така гарненька салака. Взяла 2 кілограми, кілограм 80 гривень. Ну, на 150 гривень зважила мені жіночка. Так, тепер що? Тепер щодо курей. Щодо курей. Для курей, несучок і молодняка птиці кальцій. Ось такий кальцій. Взяла пачечку сірки. Пачечку сірки. А кальцій скільки? Боже, боже, не знаю скільки. Сірка 25 гривень. А кальцій не знаю. Ну, коротше, за це все я заплатила. Ще я взяла ось таку червону несучку. Така сама найкраща, бо брали синю, нічого ефекту ніякого. Будемо це все додавати курочкам. Це все, цих три упаковки 160 гривень коштувало. Так. Взяла ще нам кавусю з Михайликом, бо ми рано свого ранку не можемо ніяк пробудитися без кавусі.
День не початий день.
Друзі, так, не початий день. Друзі, 180 гривень. У нас в магазині 225. Ну, якби я їхала, звичайно, за одної кавусі, то 100 гривень дорога, то мені би вийшла ця кава 280. Ну, але так як я їхала по інших потребах. Так, тепер аптека. Аптека ЗІ. Що я купила? Купила та й купила. Нічого не купила. Купити нічого не купила і 200 гривень лишила. Взяла собі меновазин, велику бутилку, велика бутилка 90 гривень. Маленька 55. То я собі подумала, що так буде дешевше. Ну так дешевше, ну як не дешевше. Тож я таки зекономила 20 гривень, бо так би було 110, а так тільки 95. І ємність тут 100 мл, а там тільки 50, навіть, ні, певно, по 50. Взяла ще мукалтін, бо кашлаю, але п'ю всякі чаї, то ще буду мукалтін пити.
Ой, так само щось 95 гривень, по-моєму. Отакий мукалтин. Хотіла взяти в пластинці по 10 таблеток, але пластинка виходить, що одна пластинка блістерна виходить. Боже, Боже, я забула, скільки вона мені казала. 70 гривень чи що? Ну, коротше, дві пластинки я хотіла взяти, то мені виходило 140 гривень, а так і там 20 таблеток, а тут 30 таблеток, то 95 гривень. Так, ну і взяла ще собі спазмалгон, не знаю, мені воно допомагає від головної болі, знімає спазми тільки так. Ну, це не реклама, друзі, це не реклама. Нічого, ніяких ліків не реклама. Так що, отакі мої покупочки. В аптеці лишила теж 200 гривень. Так що, друзі, 3000 ось тут на столі. Що я ще купила, чоловіче? А, я думаю, де то ще? Я ще пішла на гуманітарку у нас, як то кажуть, на базарі, і нам треба підодіяльник. Двохспального підодіяльника не було, то я взяла дві півторачки і буду зшивати докупи, і з тих двох підодіяльників ще мені вийдуть, мають вийти наволочки. То 200 гривень одна штука. Так що 400 гривень два підодіяльники. 400 гривень два підодіяльники. І ще ось таких два чорних відра. Скільки тут літр? Та на 10, певно, чи на 12. Зараз прочитаю.
На 10.
Що тут пише?
Збоку повинно писати. То що воно?
Нема ніде. А, є, во. На 11 літр, але на 10 літр. Ну, таке треба у хазяйстві, бо того, що ще я й попала на порівняно з цінами на базарі, в магазині я попала ще дешево, по 50 гривень. Так що 100 гривень. Так що можна сказати, що у двох пакетиках і трошки у рюкзаку 3000. Я, друзі, в шоці. Це, як би то сказати, краще нічого не казати. Так що таке. Михайлик сидить, мені щось там думає, хоче робити вже сигарети. І не знаю, чи вам воно вартує показувати, чи він спочатку буде попробує, а потім я вам покажу, чи воно вартує того купляння. Михайлику, та скажи щось.
І що я їм скажу?
Кажи доброго дня, підписники, гості нашого каналу. Та вчися, бо ти теж будеш мати свій канал.
Я привітався.
Ну та добре, ти така невинна моя душа, моє таке коханячко, я тебе люблю. Я тебе люблю, все рівно. Добре, друзі, най він пробує робити ті сигарети, а потім, може, вам покажу, якщо все піде файно. То що ти хочеш сказати, що магазин клієнта одного втратив, так?
Так. Втратив.
Видиш?
Особо наш магазин, там, де ти робиш.
Там, де я роблю. Я вже там не роблю. А, ви знаєте, друзі, що я вам хотіла сказати, я забула. Я вам вже рано обіцяла, що я вам розкажу, що й до чого. Ну, не у всіх деталях, але розкажу. Я від сьогоднішнього числа добровільно примусово звільнена. На невизначений термін. Не знаю, скільки той термін буде тривати, ми не знаємо. Мій Михайлик, звичайно, тішиться, що я є трошки вдома, бо має з ким потарабанити. Хоча пару днів пройде і він буде просити Бога, щоб мене хтось забрав кудись. Але поки що, друзі, я вдома. Зараз беруся за якусь роботу. Зараз почекай, Михайлику. Зараз беруся за якусь роботу. Сам перед по бистрячку вару зараз, напевно, кулешку, грибочки до кулешки. Ну, я так думаю. По бистрячку, щоб Михайлика нагодувати і вигнати його з хати. <laughs> Сьогодні субота, друзі, 1 березня. Нехай йде щось працює, щось робить. Дрова чи що там, бо то завтра неділечка святенька. А я беруся до своєї роботи. Але поки що він показує вам, який він щасливий <laughs> від того, що він отримав машинку. Він же мені всі вуха прожужжав за цю машинку. Та я складаю, та я складаю. А, я хочу показати. А то що то я достаю? Дивіться, друзі, я йому накупувала таких купу машинок. Ти скількох одну зробив?
Я не знаю, то перекладаю з одного на друге, з одного на друге, і то не виходить.
З чотирьох? Коротше, а саме найкраще, певно.
Півроку навіть нема і вже.
І все, і ця машинка тютю. Це вже можна все в кухню викидати і не дивитися. А ну, але таке. Михайлик собі забабахкає зараз сигаретку. Михайлику, може, ти мені зробиш сигаретку?
Тобі?
Ну, сидимо разом на призбі, покуримо, та й будемо щасливі, будемо зважені і щасливі. <laughs> Добре, все, роби сигаретку, але оберни тако, отако оберни. Я знаю, що тобі, я знаю, що тобі незручно, але
Забери ту торбу. Зручно все.
Ось так, друзі, це діло працює. Жужить, жужить, але щось нажужило, і він вже руками не крутить. Ну, бо це біда. Це коли вже стаж у тебе. Михайлику, скільки у тебе вже курящого стажу?
Курящого?
Так, ми разом з тобою вже 35 років живемо. А ти скільки років почав курити? У 15?
18.
Не бреши! Ти коли ходив, ходив на ферму, ти вже шмалиганив.
Ні.
Ні?
2 роки скінчив школу.
А що то мало се стати? Ти трошки був підздурів, так?
Так.
<laughs> Підздурів. І так підздурів, що у тебе вже стажу два, чотири. Ого! Ти вже можеш йти на пенсію. 39 років стажу, чуєш? Друзі, 39 років стажу. Це вже нереально, щоб він лишив курити. Ну, але треба, щоб він не нервувався, то треба йому догоджувати. А що робити? Він мій Михайлик, я його люблю. А який він щасливий, що воно там жужжить. Що не я йому печінки їм, а машинка коло нього жужжить. Улибається щось. Ти що так се до неї тішиш? Що ти її краще любиш, як мене?
Не, тебе.
Мене. А я йду кулешку варити.
Іди вари кулешку, іди.
Добре. Добре, друзі. Все. Михайлик робить сигарети, Ніна йде варити обід, а вам всього найкращого. Тримайтеся, не здавайтеся. Саме найкраще, щоб найліпше, щоб було нам здоров'ячко, спокій, мир, а то все решту ми приробимо. Гроші ми теж приробимо. Так що не будемо за ними плакати, що я їх лишила на базарі. Дасть Бог здоров'ячка, заробимо ще. Та й таке. Все, бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па, до нових зустрічей.